У цій гімназії Сергій Будько закінчив молодшу школу. Уже дорослим з дипломом К Н У відкрив приватне підприємство у сфері міжнародних перевезень. Успішно реалізував себе і в аграрній сфері. Мав дружину та доньку. Прагнув захистити свою сім'ю і всю Україну, тому в перші дні повномасштабної війни вже був у рядах підрозділу тероборони. Тут стали у нагоді його лідерські якості. На той час йому виповнилося тридцять п'ять років.
З перших днів війни ми почали будувати е, бомбосховище, ми почали будувати е, блокпости для наших воїнів, і ми там вже познайомились з ним. Сергій був людиною дуже, дуже доброю, і він був такою людиною, коли він щось каже, його завжди всі слухають.
У квітні двадцять другого Сергій Будько вже у лавах З С У був стрілком у стрілецькому взводі, воював на Херсонщині. Телефонував додому, щойно була така можливість. Дуже сумував за домом, згадує мати героя.
Он очень добрый, спокойный был, но в то же время он был с таким стержнем. То есть э, ему невоз... он, он то, что он задумывал, он все это делал. И он никогда, он никогда не, не обижал. Он, э, я помню, свою первую зарплату получил и пришел, был такой сильный холод, и у него вот тут в курточке цветы. Он постоянно дарил мне цветы.
Взвод Сергія Будька поблизу селища Іванівка потрапив під ворожий артобстріл. Уламки від снаряду смертельно поранили бійця. На той момент його доньці виповнився рік.
Дуже мужнім, добрим, чуйним хлопцем.
Що приємно в житті саме було пов'язано з Сергієм? Згадайте.
Та кожен день з ним був приємний. Це і наші відпочинки, і спільна праця, наша дитина, з якою ми тішилися.
Сергій Будько нагороджений почесною відзнакою за заслуги перед містом та орденом за мужність посмертно. Ігор Кононенко, Олександр Домашов. Цей день.